Я хочу страву з єдинорогом. Я люблю цих коней з рогами та райдужними хвостами.
Мармеладні ведмедики. Хм. Добре, давайте спробуємо щось приготувати. Перекладаємо у більшу миску. Далі використовуємо пальник, щоб розтопити ведмедиків. Потім беремо форму у вигляді єдинорога і заливаємо рідке зелене желе. Чудово! Тепер знімаємо форму. Вийшов мармеладний єдиноріг. Ну, мені потрібен торт. Спочатку збираємо торт. Торт, потім крем на нього. Зверху ще один шар торта.
Після цього крем також розрівнюємо його. Коли торт зібраний, прикріплюємо очі з мастики. Потім ми прикріпимо шоколадні вушка, райдужну гриву і красивий золотий ріг. Да-да, Цира, що ти придумала? Давайте подивимось. Ну, мені знадобиться шоколад. Ми використовуємо білий. Він дуже смачний. Викладаємо форму голови єдинорога з цих квадратів. Далі мені знадобиться шоколад Kinder Bueno. Відкриваємо його, дістаємо і робимо з нього гриву. Далі розбавляємо кольоровими шоколадками.
І подивіться на це. Вау! Тут так багато цікавого. Усі єдинороги виглядають мило, але я хочу почати з того, що з тортом. Давайте спочатку візьмемо шматочок. Мм, ого, внутрішня частина торта така кольорова. Мм, смачно. Так добре. Я хочу спробувати ще. А що це тут? Ого, це шоколад. Давайте м, спробуємо. Я люблю шоколад. М, як смачно. А що це тут? Цей єдиноріг точно мармелад, дивись. Давайте відкусимо. М, Ну, ось і все. Торт єдиноріг точно переміг. Справді, я переможець. Ура!
Трейсі, ти це зробила! Вітаю!
А тепер я хочу страву з Кока-Колою. Зробиш її для мене?
Звісно. Давайте подивимося, що під блоками. О, у мене шоколадний набір. Ух, круто. Круто.
А як щодо мене? Давайте подивимось. У мене набір мармеладу. Ну, це не те, що я хотів. Гм, тоді що в мене буде? Давайте подивимось. Справжня Кока-Кола. Круто. Я точно виконаю бажання Джил. Вона буде щаслива. Мені так пощастило. Не можу повірити своїм очам.
Але це не чесно. У нас є желе і шоколад. У Трейсі одразу є Кока-Кола.
Хлопці, раджу вам почати готувати, а не обговорювати мої продукти. Поки ви готуєте, я трохи відпочину. Так, дійсно. Гаразд, давайте почнемо готувати. У мене є шоколад, але що з ним робити? О, у мене є ідея. Я можу пофарбувати одну пляшку Кока-Коли. О, так.
У Трейсі, поки вона не дивиться.
Що це, Тіра? Зак, поділися зі мною Кока-Колою Трейсі теж. Будь ласка.
Ну, гаразд, бери.
Супер! Тепер я точно можу приготувати страву, яка сподобається Джил. Мені потрібно зробити желатин з водою. Після цього додати кілька крапель барвника на желатин. Я хочу зробити різнокольорове желе, і ми беремо порожню пляшку, вставляємо в неї лійку і заливаємо желе. Спочатку червоне. О, так. І готово. Далі іде оранжевий. Потім додамо трохи жовтого. Потім зелений і синій. Чудово! Моя пляшка з Кока-Колою майже готова. Давайте розріжемо її. Подивіться на цю мармеладну Кока-Колу.
Цікава страва. Мені теж потрібно здивувати Джил чимось. О, мені потрібно взяти одну з кол Трейсі. Зробимо це тихо. Мені потрібно бути ще тихішим. Беремо пляшку, і Трейсі навіть не помітила. Але мені потрібна лише пляшка. Я можу випити колу. Мм, смачно.
Ой, мені потрібно відригнути. Ой, щоб не розбудити її. Ой, ні.
Я її не розбудив, це головне. Вона ще спить. Гаразд, повертаємося до приготування. Мені потрібно розтопити цей шоколад. Я зроблю це за допомогою своїх долонь. Додаємо трохи тепла до шоколаду. Так, тепер він гарячий і розтоплений. Чудово!
Тепер, коли шоколад рідкий, мені потрібно відрізати кінчик і покласти його в пляшку. Мм, так смачно. Тепер розподіляємо шоколад по всій пляшці. Ось так.
У мене є ця красива шоколадна пляшка Кока-Коли, і ми додаємо всередину всі ем енд емс. Чудово! Привіт, Трейсі, прокидайся.
Що? О, я ще нічого не підготував. О, чому тут лише одна кола? Це не може бути. Ви бачили мою колу? Ви підозрілі. Ну, гаразд. Добре, що хоча б одна пляшка залишилася. Джил, ось, тримай.
Вау, ти так багато зробив для мене. Я задоволений. З чого мені почати? О, точно, ця пляшка виглядає природно. Давайте спочатку її оцінимо. Класична кола. Хм, це занадто банально, хоча й смачно. А що тут приготовано? Давайте спробуємо. Хм, шоколадна пляшка. Чи є щось всередині? Ого, мені терміново потрібно спробувати це. Давайте розчавимо цю пляшку. Ой, ах. Ого, вони повні ем енд емс. Зак знає, що це мої улюблені цукерки. Супер, це те, що я люблю. Мм, смачно. Тепер давайте спробуємо останню пляшку Кока-Коли. Ого, це мармелад. Давайте відкусимо. Хм, на смак зовсім не схоже на Кока-Колу, але шоколад дуже смачний. Я не можу зупинитися. Хм, ця кола точно перемогла.
Ну, це моя страва. Як круто! Я виграв. Дай п'ять, Трейсі. Гей, ти не рада за мене?
У мене дуже маленька порція. Нічого собі. Цього середнього розміру мені вистачить. Ого! У мене велика порція кукурудзяних зерен. Але що з ними робити? Кенні, хто має маленький розмір, той починає. Гаразд, дівчата, вмовили. Подивимось, що тут у нас. Ого, лише одне зерно. Таке маленьке, що без лупи не розглянути. О, ідея! За допомогою лупи та сонячного проміння можна приготувати попкорн. А ще обпекти руку. А, як гаряче! Треба швидше його з'їсти. О, непогано, мені подобається. Тепер ти, Ненсі. Я? Добре. Як же мені приготувати? О, знаю, я ж прихопила з собою фен. Ну що, погнали? Ей, а можна акуратніше? Усі зерна летять у мене. Досить. Що? Пробач, будь ласка. Сподіваюсь, це допоможе. О, так так краще. Ох, ці дівчата. Ось, тримай мікрохвильовку, подруго. Ой, як круто, дякую, Кенні. Сподіваюсь, середня порція до неї влізе. Засікаємо час та чекаємо. Так, час відкривати. Ого, як багато попкорну. Ось це так. Зараз поласую. Смакота. Зупинитись неможливо. Хочеться ще і ще. Клас! Ненсі так смачно їсть. Ей, а де мій попкорн? Невже він скінчився? Ех, шкода, що маю лише середню порцію. Гаразд, Хлоя, тепер ти. Нарешті.
Відро якесь дуже важке. Ой. Мамочки, нічого собі, скільки зерен. Як же їх приготуєш? У мене є чудова ідея. Я використаю пальник. Це швидко та прикольно. Вау, ну ти даєш. Геніально. Дощ із попкорну. Як же круто. Захоплення. Обожнюю попкорн. Це що, броколі? Терпіти їх не можу. Ого! Чому мені завжди не щастить? Гидота! Тобі, між іншим, з твоєю порцією ще пощастило. Ну й гидота. Що ж, починай, Ненсі. Ах, ну добре, умовили. У мене зовсім маленький брокколі. Це не так страшно, але все одно гидко. Жах. Ах. Ой, друзі, у мене з'явилася суперсила. Ви тільки подивіться на це. Та хіба це біцепси? Зовсім крихти. От умора. А може тоді поборемось, жартівник? Легко. О, о, та що таке? В чому справа? Скажи, коли ти готовий будеш здатись. А якщо двома руками? Я вже майже переміг. Так, а так. Ну що, з'їв? Цим біцепсам немає рівних. Хто наступний? Даремно ти нагадала мені. Я ніколи не подужаю навіть середній розмір. Фу, сподіваюсь, мене не вирве. Я майже доїла. Головне прожувати. Ой, я відчуваю таку міць у всьому тілі. З глузду з'їхати. Дивіться, яка я сильна. Це що, гантелі? А я думала, сумочки. Ого! Ой! Ей! Ой! Так, ось це міць. Ой, Кенні, вибач, ти в порядку? Взагалі-то боляче. Ну гаразд, дівчата, зараз я вам покажу. Я з'їм свою порцію і стану супер-мега сильним. Я вже відчуваю прилив сили. Це виклик для справжнього воїна. Залишились останні шматочки. Ура! Ну як вам? Сидіть смирно, зараз Кенні покаже справжній клас. А-а-а! Не бійтесь, я вас покатаю. Ого, а прикольно. І правда, так весело. Мені подобається. Радий старатись, дівчата.
Обожнюю ментос. Ого! Згоден, це дуже смачно. Вау! Так, у мене найбільша порція. Алілуя, яке щастя! Круто! Але починає Хлоя. Правда? Ви серйозно? Я? Ну, давай вже. Добре, я починаю. Що? Одна цукерка? Як же так? От дідько. Ну, гаразд, це краще, ніж нічого. Ой, як бадьорить. Ммм, дуже-дуже смачно. Ого, прикольно я зробила, так? Тепер Кенні. Ой, правда? Ось це новина. Які ж дівчата кумедні. Ну, давай вже діставайся. О, ось і вона. Така велика і смачна цукерка. Ммм, класно, але щось дуже холодно. О! Давай розморозимо нашу бідолагу. Погнали. О, як потеплішало. Велике дякую, дівчата. А у мене ще майже ціла цукерка. Ой, тільки не це. Е... Чого ви чекаєте? Ну вже ні. Робити мені нема чого. Я теж хочу скуштувати ментос. Отак, фантастика. Який ніжний, прямо як м- м- морозиво. Аби не змерзнути, як Кенні. Треба видихнути холод. Ого, яка краса! У нас свято. Справжня зима з Різдвом, Кенні. Клас!